Було мені йти, я не міг йти. Сховався там в мінному полі, приліг, ну, трохи перевести дух, як то кажуть. Ну і мене виключило, тому що потері багато крові було. Ну, я сутки пролежав там. Мене шукали, але мене не могли знайти. Без радійки, тільки один автомат і все, і я. І на слідущу вже обратно, це ж сутки пройшли, я ночі обратно нашупав себе фонарика маленького, я не знаю, чи я так вкинув його собі в руку, хай був би. Рукавиці, ну, медицинські, поняв, надів на фонарика, взяв зуби, ну, щоб не видно було, а так, щоб мені стежку було видно. Взяв зуби і рачки виповз. Доповз до окопів наших, доповз до бліндажа нашого. І я пірнув трошки далі в бліндаж, знайшов нору і там теж обратно ще сутки просидів. І мене знайшли, тероборона зайшла, пару чоловік, ну, на допомогу нам, типу, а це вони мене знайшли. Мене коли ще витягували, знаєш, такі є носілки, ті, що тягнуться пластикові. Да, хлопці мене, бо я, ну, не ходячий взагалі вже не міг. Тянули, мінялися, там 4 чоловіка було. Ще скид зробив дрон на мене. <laughs> Да, і я так ржав, оце так само, як ти, якщо чесно. Пацани кажуть, що таке, поки ви мене дотягнете, то вб'єте, блядь. <laughs>